Лещенко Марія Трохимівна, жителька села Бузинова Іванівського району Одеської області, розповідала: «Коли почався голод 1932-1933 років, я була дуже худенька, тому мені було дуже важко вижити в голодовку. Моїм братам було важко дивитись на мене, і вони де могли, там діставали мені кусочок хлібця, мамалиги, десь ховраха, горобчика, збирали калачики, їли лободу, коржики з льону. До цих пір пам'ятаю їх гіркий смак. Щоб діти мали хоча б які сили вижити в школі, давали дітям по трішечки спочатку мамалиги, а пізніше варили латуру з відходів зерна. Багато дітей і дорослих людей померли від голоду, а мій батько на коняці з підводою вивозив їх і захоронював у глинищі. Одного разу батько зайшов до хати і сказав матері, що більше немає сили вивозити нещасних людей. Якщо я їла кусочок хліба, то старалася його смоктати, щоб на довше хватило. Сім'я Воскобойників Марко і Дуня, сини Іван, Саша помирали від голоду всією сім'єю. Кожного дня вивозили з села померлих людей цілими підводами. Було дуже моторошно на це дивитися. Хлопці ходили на гору і ловили ховрахів, били об землю, знімали шкуру, а мати з м'яса готовила нам супи. На той час півлітрова баночка кукурудзяної крупи коштувала 300 рублів. Важко було прожити людям на той час. Дякую за увагу. Прошу підписатися.